двадцять восьмого лютого в гімназії номер триста двадцять дев'ять «Логос» відбувся фінал першого юнацького турніру пам'яті Андрія Михайловича Баля.
Цей турнір проходить під егідою Федерації футболу міста Києва. Одним із організаторів цього турніру є спортивний клуб «Добро» і громадська організація «Майбутнє Дарниці». А фінансування проведення цього турніру взяв на себе засновник спортивного клубу «Добро» Довгаленко Юрій Антонович та громадська організація «Майбутнє Дарниці». Я хотів би, щоб ці юні футболісти, які приймають участь в цьому турнірі, щоб вони, ну не обов'язково, щоб вони стали великими футболістами. Головне, щоб вони були такими порядними, чесними, толерантними людьми, яким був Андрій Михайлович Баль.
Окрасою турніру стали юні грації черлідінгу з показовим виступом.
Любой матч высокого уровня не обходится без участия группы поддержки. Вот, собственно, мы тоже решили таким образом поддержать такие хорошие начинания. Дети в спорте – это всегда прекрасно, поэтому делаем все для того, чтобы привлекать детей.
Загалом в турнірі взяли участь близько ста п'ятдесяти дітей з Дарницького району столиці.
Они прогрессируют. Сейчас я вот так смотрю, такого я еще не видел. Было попроще, потише, а сейчас это мгновение. Они бегают здесь, падают, прыгают. Ну и родители свою создают обстановку. А вообще поблагодарить только можно за, за это мероприятие. Что тогда, наверное, у нас появятся игроки.
Мы думаем этот турнир, сделать его всереспубликанским турниром памяти Андрея Михайловича Баля. Уже многие подают заявки, и «Шахтер», «Арсенал», Львовские Карпаты, Ровно. Планируем проводить его на стадионе школы, если нам наша администрация даст добро, школы «Киевская Русь». Но такой есть план на лето.
В фіналі змагались команда «Дарниця Чемпіон» та «Добро». З рахунком три нуль перемогу здобули вихованці спортивного клубу «Добро».
Все было нормально, мы были уверены, то есть не чувствовали, что мы проиграем, боролись до конца и, э, и за счет этого выиграли. Тренер в нас верил, и мы это доказали, что мы можем выиграть.
У нас первый турнир по памяти Андрея Баля. Э, Со временем, понятно, где наши дети будут потихоньку узнавать наших э, ветеранов, их заслуги. Да, у них сейчас такой период эмоциональный, они только буквально делают первые шаги в футболе, но я думаю, со временем, дай бог, э, наше образование ведет, да, какие-то вот футбольные, спортивные мотивы в школу, чтобы наши дети знали, кто у нас раньше играл в футбол, кто наши легенды.
По закінченню з рук ветеранів «Динамо Київ» всі учасники отримали медалі, грамоти, кубки та пам'ятні статуетки.